Нещодавно в небі над Києвом було помічено дивне явище, схоже на ен ел о. Давайте згадаємо. Дехто каже, що то був просто метеор, але ми впевнені, що то були саме прибульці, які прилетіли вивчати нашу землю. Отже, уявіть, інопланетна місія повертається додому після подорожі на землю.
Слава Україні!
Інтакітой той інтакіто.
Слава Ісу!
Інтакітой той інтакі.
Зараз я його навчу. Передати знання української мови з української озвучки документального кіно про нашого Альфа.
Героям слава!
<clears throat> Героям слава, хлопці!
Працює. <laughs>
А ви чому на українській розмовляєте?
А тому що зараз на землі всі на українську переходять.
Mm, це добре. Отже, земляни почали еволюціонувати. Ну що, що вам вдалося дізнатися про землян?
Що земляни дуже дивна раса. Вони діляться на самців та самок. От. Але як вони розмножуються, ми досі не зрозуміли.
Е, в сенсі?
Ну, самі земляни стверджують, що вони розмножуються за допомогою сексу, але ми в тому не впевнені.
Е, чому?
Бо сексом вони займаються переважно для того, щоб не розмножитися.
Угу. Зрозуміло, як там технології, які ми їм посилали, вони ними користуються?
Користуються, але не так, як ми їм пропонували і як ми хотіли.
Ну, от, наприклад, айкос вони курять.
Бляха. Це ж пристрій для лікування геморою.
І смердить так же.
А ще в них є таке свято, Пасха називається.
Да.
На це свято вони варять зародків курей, потім стукаються з вареними зародками курей. І та людина, в кого зародок курей вцілів, з'їдає всіх інших зародків курей.
Навіщо?
Та людина, яка знала відповідь на це питання, померла дві тисячі років тому.
Вони, до речі, самі його і вбили.
А навіщо?
Для того, щоб почекати, коли він прийде до них вдруге.
Унікальна цивілізація ці земляни.
Але так. Ми знайшли більш унікальніших. Це українці.
Українці?
Так.
Українці.
А чи довго ви до них добиралися?
Ну, до землі добиралися швидко, а потім, знаєте, ще трошки політали. Гівно, гівно, болота, болота, гівно, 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 знову болота. А коли закінчилася Росія, от тоді ми побачили квітучу Україну.
Угу.
Взагалі ми до українців повагою перейнялися, бо вони нас фанфарами зустрічали. В них цей звук називається повітряна тривога. Але вони чомусь включили її через десять хвилин, як ми приземлились. У українців є дуже заразна хвороба.
Яка?
Називається «Срач на рівному місці».
Та ну.
Баранки гну, дать одну.
Жесть, ти що, не слышиш?
Ти що, не слышиш мене чи що?
Ти що, реально тугий чи що?
Я не понімаю. Ти що, із ер пе це, бляха, чи що?
Сидиш у нас з а?
У мене, до речі, є документи, що ти не інопланетянин, а Андрій, гніда така, бля.
Ще ти лупиш, ще гниль.
Дійсно заразна, зрозумів. Так. А що ви робите?
Біля церкви пролітаємо.
А чи вдалося вам поспілкуватися з кимось із цих українців?
Так, ми в Києві зустрілися з дуже гарною людиною. Зовуть мер Віталька.
Зачекайте, а прізвище по батькові?
Ні, він просто сказав: «Здрасте, мер Віталька я». Він попросив поруліть нашою тарілкою.
Руль зламав.
А навіщо ви давали йому рулювати?
А ми не давали, він зламав в той момент, коли просив. Дивна він людина. Питав, що там вартові галактики, як там чужой хищник, помирилися, ні, може, помощь яка надо.
Спитав, як ви пісяєте? Казав, диви, ми отак, а ви як?
Цікавий персонаж цей Віталька.
Класні ці українці, подобаються мені.
Нам теж.
Нам теж.
Але єдине, що погано, що зараз в Україні війна.
А хто на них напав? Яка цивілізація?
Така странна ситуація, на них напала відсутність цивілізації.
Називається Русня.
Ну, коротше, ми дізналися про те, що Русня хоче завоювати не тільки Україну, але й землю, і всю галактику.
Ми не можемо бездіяти. Терміново збираємо наші міжгалактичні війська і допомагаємо українцям.
Знову церква.
Ну і донатимо.
Єдиний квартал.